Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми весняними фаворитами. Сьогодні я вам покажу ті засоби, якими я користувалася останнім часом протягом весни, які мені найбільше з усього сподобалися. Звичайно, вони були в мене в порожніх баночках, тобто відео ви повинні їх були бачити. Ну і, звичайно, я їх залишила у фаворити. Сьогодні в нас буде тільки догляд, якесь буде слідуюче відео на каналі, звичайно, буде ще декоративна косметика. Я також її полюбляю, також у мене вона є. Звичайно, я вам покажу свої ще фаворити за весну і декоративки. Давайте перейдемо до сьогоднішніх фаворитів. У мене ось назбирався такий кошик, сьогодні я вам їх покажу. Давайте розпочнемо з першого, найбільшого, він тут виглядає, дивиться на мене. Це живильне молочко з маслом ши для сухої шкіри тіла, бренд Мікса. Бренд сам я знаю, від нього вже багато чого я брала. Брала і крем для рук, і ще щось у мене було, я вже не пам'ятаю. Ну, раз по за раз я його беру, він мені дуже подобається. Він такий не дуже дорогий, але дуже дієвий, мені він підходить. За цим разом я взяла ось такий, таке молочко, вірніше, для шкіри. Більше мені навіть було схоже на лосьйон, ніж на молочко, хоча відчувалося в формулі, що це таке змішане ніби і лосьйон, і молочко. Всередині він був білого кольору, такої середньої густоти. Тут, як бачите, помпа, дуже зручно його було звідти діставати, скажімо так. Дуже він добре розподілявся по шкірі. А саме головне те, що тут вказано для дуже сухої шкіри, тому я вирішила його замовити, він мені сподобався. До, до речі, він у мене дуже довго проіснував, його тут чотириста мілілітрів. Ну, разом з тим, просто я ще багато чого тестую, тобто він у мене не один стоїть. Паралельно я ще щось тестую, щось мені подобається, і я купую. Він у мене стояв на такій, скажімо так, постійній основі. Він, в нього зручне таке упакування. Ним я користувалася, дивлячись на шкіру, скажімо так, що, які потреби були її. Взагалі не можна користуватися кожного дня. Це доволі зручно, він, як вже я сказала, дуже добре по шкірі розподілявся, зручне упакування. По початку, якщо шкіра запущена, скажімо так, дуже суха, то ним бажано користуватися кожного дня. Десь протягом тижня вона відновиться, буде вона напитана вологою, і тоді можна ним користуватися десь через день, через кожні два дні. Я останнім часом ним користувалася десь через день, через два. Ну, за потреби шкіри, що я бачу, що їй вже потрібно зволожити, тому що в мене не завжди є час прям кожного дня мастити шкіру після душу якимись кремами. Різні є ситуації, але, в принципі, можна і кожного дня. Він дуже добре підтримує ось цей зволожувальний баланс, і у нього дуже величезний плюс, те, що дійсно так і є, як написано, тому що шкіра дуже добре напитується, не просто зараз, от ви намазалися, все, є такі засоби, от в мене були такі, які ви намажеш, да, вони діють відразу, допомагають, але потім їх потрібно повторно і повторно, тобто кожного дня наносити. Міксу, як я вже говорила, не потрібно наносити кожного дня, тобто дуже такий глибокий ефект, скажімо так, даного молочка для тіла.
Він добре взаємодіє з шкірою і він ще з нею взаємодіє протягом, ну, дня-двох, скажімо так. Тобто він тримає вологу в шкірі. Ось це його дуже величезний був плюс, тому він в мене, напевно, й довго проіснував, попри те, що в нього дуже великий літраж і так далі. Що ще я чимсь там користувалася, але він дуже довго в мене проіснував, практично з зими він, і всю весну він у мене був. Нарешті він закінчився. Класний засіб. Хто шукає такі невагомі засоби, швидкі, і щоб вони дійсно допомагали, то ось цей засіб дуже і дуже класний. Так, далі у мене, ну, і закінчився, і користувалася нам ним протягом весни. Це ось такий спрей від випадіння, натуральний, з олією аргани, це бренд Майор. Про нього у мене багато хто питав. У відео я показувала його з порожніми баночками, у відео по догляду за волоссям я про нього розповідала. Ну і опинився він у мене у фаворитах, тому що дуже класна штука. Напевно, з усього, що я вам сьогодні покажу, він найбюджетніший, він коштує щось біля п'ятдесяти гривень. Брала я його на мейкапі. Я просто випадково на нього натрапила, почитала відгуки і писали, що в нього миттєва дія. Він був такою прозорою водичкою, скажімо так. Формат спрею мені дуже подобається, я часто такі формати беру, вони дуже зручні. Як я ним користувалась, тобто після того, як я помила голову, я на шкіру голови наносила ось цей спрей, трішечки масажувала, залишала на певний час, на п'ять-десять хвилин, щоб воно трошечки впиталося і підсохло, і потім висушувала феном волосся. Ну, у мене такий принцип. В принципі, можна відразу сушити волосся, нічого страшного. Ну, це вже ви підлаштовуєтесь під себе, під своє волосся і так далі. Класний засіб, дійсно, він з перших, напевно, першого, другого разу вже було помітно, що волосся перестало так масово, скажімо так, випадати. Він зупиняє ось це випадіння. Можна навіть сказати, що трішки волосся краще себе почуває, і трішки швидше, ніби мені здалося, воно і росте, тобто разом з тим воно доглянуте. Але основний його ефект, той, який дуже помітно, від жодного засобу такого миттєвого ефекту я не бачила, як від цього засобу, тим паче він дуже-дуже бюджетний. Це, до речі, український бренд від Майор. Я також дещо брала, у мене були скраби для тіла, сольові, здається, олійку для обличчя я брала омолоджувальну, також дуже класний ефект, дуже класно омолоджує і знову ж таки бюджетні це товари. Можете звернути увагу, хто ще нічого не брав від Майор, можете щось взяти, спробувати. Ну, ось такий спрей, кому потрібно, дуже класний. Він, здається, є і на Єві, і на мейкапі. Так, далі в моїх фаворитах опинився скраб для тіла. Це ось такий скраб, він не є бюджетним, це бренд Trihat. Тут він був з кавуном, здається, тому що в мене вже не одна баночка.
Так, це з кавуном. Це, до речі, моя перша баночка, я її залишила в фаворити. Класний скраб. Ну, тут його не помітно, бо прозоре таке упакування. Всередині він був такого світло-червоного відтінку. Цей відтінок робить, сам засіб робить дизайн упакуванню. Тут його п'ятсот десять грам. Засіб не бюджетний далеко, але дуже класний. Хоча на таку грамовку, в принципі, я думаю, ті, які більш-менш якісні скраби, вони так будуть само коштувати. Просто зазвичай скраби десь я беру так двісті, максимум триста грам, тут п'ятсот десять. Коштує він десь п'ятсот-шістсот гривень, дана баночка. Я її брала на iHerb, тому що я беру там вітаміни, паралельно я беру ось скраб завжди при кожному замовленні, тому що на iHerb він дешевший. Можна в нас придбати дані скраби, є на Єві, я бачила, і на мейкапі, але вони буває або їх інколи немає, або не вся лінійка представлена, ну і вони трішечки дорожчі. Хоча скраби дуже класні, він мені дуже сподобався, дуже делікатна формула, ним приємно користуватися, в нього дуже класний аромат, він залишається весь вечір на шкірі. Добре він очищує шкіру, зволожує шкіру. Багато, до речі, його не потрібно. На все тіло вистачає, ну, там, трішечки буквально. Тобто його густота, ось ця насиченість, його вистачає, не потрібно багато наносити. Класна штука, вона мені дуже сподобалася, буду і далі замовляти, тому що лінійка в них доволі велика, там різні аромати. У мене вже закінчився, здається, з кокосом і лаймом такого зеленого відтінку. Зараз у мене такого світло-рожевого, здається, марокканська троянда, якщо не помиляюсь, так аромат називається. Класні скраби, знову ж таки, можете на них звернути увагу, дуже класні. Так, далі в моїх фаворитах опинилось ось таке мило. Я вирішила все-таки показати, тому що, ну, не знаю, просто воно мені сподобалося. Давно я не брала такі мила від даного бренду. Від недавніх пір я користуюся такими кусковими милами, скажімо так, для рук. І я замовила ось таке від Dove. Від Dove мило я колись брала дуже давно для вмивання обличчя. Для рук, до речі, в мене ніколи, напевно, і не було таких мил. Вирішила взяти, тому що чомусь думала, що вони дорогі, ну вони не дуже дорогі, тут його дев'яносто грам. Тут він іде з огірком, дуже мені захотілося взяти саме з огірком, такий освіжаючий ефект. Він був такого зеленого відтінку, як отут зображено, класне мило, дуже таке делікатне, і зовні приємно на нього дивитися, в руки його приємно брати. Він дуже добре очищує руки, прям так їх огортає, таким ніби навіть кремом, я б сказала, дуже така формула дуже і дуже м'яка. Він не супер е, піниться, до речі, дуже добре очищує, злегка є аромат ось цього огірка, такий освіжаючий. Ну, дуже класне мило, я пізніше хочу взяти ще е, інше просто з цієї лінійки, хоча дуже мені подобається ще мила від Яка, це український бренд, також дуже класні. Останнє я брала з лавандою, також е, Гарне мило, там трішечки така інша формула, тут трішечки ніжніша, але і те, і це дуже класні мила. Так, далі в мене фаворити попали ще маски. Перша маска — це від Joko Blend, альгінатна маска, вона тут іде очищуюча. Тут, до речі, у них дуже класні аромати. Ось такий вона має вигляд. Я взяла тільки очищуючі сюди вам, але в них в лінійці дуже їх великий спектр. Є і для сяяння, і зволоження, і ще якісь, тобто всі вони класні, всі я не перепробувала, я брала для сяяння і для зволоження класні альгінатні маски. Дуже вони мені подобаються, буду ще брати. До речі, таке упакування в двадцять грам вистачає навіть на три рази, такі як мені, ну мені вистачає. Тобто, якщо її всю висипати, це дуже буде багато, тобто її вистачає повністю покрити на обличчя, тільки в мене залишаються очі. І вона, в принципі, знімається ось такою, скажімо так, плівкою, тримається, все не розривається, тобто можна її поділити. Ну, по крайній мірі, на дві точно можна поділити. В них є повноцінні засоби, тобто в таких, як, скажімо так, стаканчики, там більше їх, тобто ви можете на довший період взяти, не ось в таких форматах. Ну, мені поки що в такому форматі подобається, тому що я беру різні. Всередині він був такого сіруватого відтінку, дуже класно заколочується, тому що раніше я їх не дуже полюбляла, тому що не дуже їх вміла заколочувати, ці альгінатні маски, і наносити, її потрібно правильно заколотити і нанести, щоб потім зняти ось такою плівочкою. Але класні, у них дуже гарна тут формула, дуже така делікатна, не дуже він дорогий даний бренд, класні, можете також звернути увагу на ось такі їхні маски. Далі в мене в моїх фаворитах опинилася, ну, я одну тільки сюди несла маску, але це тканинні корейські маски. Тут бренд Medipeel. Вона мені також дуже сподобалася, але хто за мною слідкує, знає, що я постійно їх купую, особливо на Єві, тому що там, мені здається, більший вибір ось таких масок. Дуже вони мені подобаються, тому що вони бюджетні, доступні, ну, в принципі, можна знайти і небюджетні маски тканині, ну, хто вже як кому підходить, але мені подобається тим вони, що вони дуже добре зволожують шкіру. Я ними користуюсь доволі вже давно і буду користуватися, також вони в мене опинились в фаворитах. Дуже мені подобається оцей формат обирання різних масок, ось ця тканинна маска на обличчі, яка добре тримає вологу. Тримаю я її десь хвилин сорок-п'ятдесят, дивлячись від часу, але зазвичай так. Ну і використовую я її десь раз в тиждень, можна чаще, якщо шкіра суха і потребує цього, але класні. Знову ж таки, в фаворитах в мене опинилися і ці маски. Далі у мене Ідуть патчі для очей. Мають вони ось такий вигляд. Я їх доволі давно брала, не пам'ятаю, напевно, на мейкапі, хоча вони представлені і на Єві. Це бренд Farmstay, корейський бренд. За нього я неодноразово говорю, тому що від нього в мене доволі багато чого є. Недавно закінчився крем для обличчя, і сироватки були, багато чого є. Він, до речі, доволі бюджетний бренд, як для корейського бренду, хоча можна в них знайти і дорожчі речі. Дані патчі в мене довго проіснували, тому що патчами я рідко користуюсь, знову ж таки, буває, інколи забуваюсь. Всередині вони були чорні, злегка з такими блискітками. Тут вони йдуть з екстрактом муцина равлика. Я спеціально такі брала для того, щоб вони добре зволожували шкіру під очима. Ну, класні. Я їх взагалі, знову ж таки, тримаю довше, десь півгодини, навіть сорок хвилин, поки вони взагалі не висохнуть. Хоча їх потрібно тримати, знову ж таки, як і тканинну маску, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вони були в такій рідині, такій трішечки в'язкій, скажімо так, прозорій. Тут була ще така лопатка, якою ви можете підбирати ось ці патчі. шістдесят тут було патчів, дев'яносто грам. Дуже гарне упакування, таке стильне, темне, переливається. Можете також звернути увагу. Вони, здається, були не дуже дорогі. Так, і останній засіб, який у нас з вами лишився, фаворит, це крем для ніг від бренду Omi. Це японський бренд. Даний крем для ніг я вже неодноразово показувала в себе на каналі і в порожніх баночках, в фаворитах. Я не пам'ятаю, чи він був, але я вирішила його віднести, тому що я буду купувати знову його. Він мені дуже подобається. Це вже в мене третя чи то четверта баночка. Він не є супербюджетним, але його надовго вистачає. Його тут дев'яносто грам. Колись на нього я випадково просто самостійно натрапила, вирішила взяти в такому форматі. І, до речі, я в таких форматах не полюбляю крема, будь-які взагалі, куди потрібно залазити. Але все ж таки інколи беру, тому що також тут є гарні засоби. Тому я його взяла і не пожаліла. Він всередині сніжно-білий, густий, така в нього навіть силіконова формула, його багато не потрібно. І в нього дія така довготривала, тобто не одноразова, що ви нанесли його і треба знову наносити і знову. Якщо ніжки у вас в гарному стані, то такий крем можна наносити десь через день, через два. Тобто він дуже довго тримає вологу в шкірі, доглядає, не з'являються ось ці огрубілості на п'ятках, вони не пересушуються ніжки, тобто він ще працює потім, не тільки тоді, коли ви його нанесли, а він ще з часом працює і тримає ніжки в належному стані. Тому він мені дуже подобається. І подобається, що він не такий рідкий, ось його консистенція така доволі, скажімо так, густа, багато його знову ж таки не потрібно, і він ще добре огортає ніжки, ніби в такі шкарпетки, скажімо так, таке відчуття складається. Класний крем. Тому я його, звичайно, перезамовлю, тому що в мене був недавнечко від містер Скрабер. Він мені не дуже сподобався. Звичайно, далеко не та формула, там набагато простіша. Тут складніша формула, видно, що над нею попрацювали. Ну і, звичайно, він трішечки йде дорожчий. Ну, ось такий крем для ніг. Хто шукає, дуже і дуже класний. Так, у нас з вами все. Це всі фаворити, які мені сподобалися за весну. Можливо, пізніше буде ще якесь таке подібне відео, я підшукаю ще якісь засоби, але на даний момент вони в мене є найкращими. Звичайно, до половини я точно їх повернуся. До іншої не знаю, не обіцяю, тому що я завжди щось шукаю нове, тестую, мені це подобається, тому ось так. Я вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку. Якщо ви залишите вподобайку під відео, залишите коментар, підписку, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!